Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде на дуже цікаву тему. Ми з вами поговоримо про монетизацію на YouTube. Я розповім, скільки я заробила цього місяця і скільки YouTube платить за тисячу переглядів. А також хочу вам розповісти про свою невеличку історію монетизації, тому що вона була дуже і дуже цікавою і для мене дуже болісною, тому що мені монетизацію підключили не відразу. Що ж, давайте по порядку. Зараз я на екрані вставлю скрін з YouTube Studio, щоб ви побачили та дійсно впевнилися, що я кажу правду і що дійсно воно так і є. На даний момент YouTube платить мені за тисячу переглядів дев'яносто один цент. Так, так, всього лиш дев'яносто один цент. Сума може зростати, так як ця сума йде від суми, яку платить рекламодавець самому YouTube. Наприклад, якщо рекламодавець платить за тисячу переглядів, а, наприклад, три долара, мені всього лише йде дев'яносто один цент за тисячу переглядів. Якщо, наприклад, рекламодавець платить десять доларів за тисячу переглядів, то мені вже буде йти більша сума, тобто, наприклад, там півтора долари, два долари. Це я привела вам приклад, це не так. Я не знаю, скільки платить рекламодавець за рекламу. Ось я просто наводжу ось такий приклад. Я вам прикріпила ось цей скрін, де ви також можете побачити, скільки я заробила за останні двадцять вісім днів. Сума становить, я просто трішки підглядаю, сума становить сімдесят доларів сімдесят сім центів. Тобто за останні двадцять вісім днів у мене було сімдесят сім дев'ятсот переглядів, і моя, можна так сказати, зарплата становить сімдесят доларів. Також я ще отримую кошти за шорти. А зараз я, як ви можете замітити, почала дуже і дуже рідко виставляти шорти, тому сума там дуже і дуже маленька. Зараз я вам прикріплю скрін з YouTube Studio. За останні двадцять вісім днів я отримала всього лиш двадцять п'ять центів. За активних тисячу переглядів шорти платять, як ви можете замітити, нуль нуль шість, тобто це нуль шість центів. Ось така сума, і в мене всього лиш вийшло двадцять п'ять центів за шорти. Сумарна сума переглядів моїх шортів за цих, за останні двадцять вісім днів була всього лише чотири тисячі чотириста переглядів, тому і така маленька сума. Також я прикріплю третій скрін, де я вам покажу, скільки максимально та мінімально я заробляла. Максимальна моя сума становила сім доларів сорок дев'ять центів і мінімальна сума всього лише сорок п'ять центів. Тобто кожного дня сума максимально відрізняється від попередньої. Один день я можу заробити сорок центів, на другий день я можу заробити п'ять доларів, через день можу заробити десять доларів. Тобто кожного дня ця сума інша.
А зараз хочу вам ще розказати історію, свою історію монетизації, тому що вона для мене дуже важка, болюча, можна так сказати. До неї я йшла дуже довго, ну як довго, два місяці, але е, це були, знаєте, два місяці переживань, цікавості, інтриги, тому що я не знала, чи я взагалі дійду до монетизації чи ні, але е, я все ж таки, знаєте, трішки вірила, що я дійду до монетизації, але я не очікувала, що буде стільки проблем з цією монетизацією. Вже в травні я могла підключити свою монетизацію, тому що я вже виконала всі умови. Умовами було тисячу підписників та чотири тисячі годин переглядів. Не кількість, а саме годин. Годин набрати, повірте, дуже і дуже складно. Ось і зробивши ці всі пункти, які мені дав YouTube, я вже могла підключити монетизацію. І перший крок підключення монетизації я пройшла успішно. Перейшовши до другого кроку, де потрібно було підключити AdSense. AdSense – це виплатна програма. І ось тут вже у мене пішли дуже важкі для мене дні, моменти, тому що, як виявилось, підключити AdSense до мого YouTube каналу було не так і просто, тому що у мене е, сам YouTube локація США, я знаходжусь е, локально в Китаї, а підключала я все е, до України, тобто на всі свої українські дані, на українські приписки, номера і так далі. Мій YouTube, знаєте, розкидано локально. Мені так здається, що через це виникли проблеми з підключенням AdSense. Для підключення AdSense мені потрібно було зареєструватися на AdSense, а також ввести свій український номер, так як я все реєструвала по Україні. Український номер, і мені мав прийти код. І як ви можете подумати, код мені, звичайно, не прийшов. Я запитала своїх, можна так сказати, тепер колег, ютуберів, чи це нормально. Мені сказали, що так, звичайно, звісно, це все нормально. Зачекай три або сім днів і тоді спробуй ще. Я зачекала один день, три дні, сім днів, і мені номер так і не прийшов. А час іде, я відео, відеоролики виставляю, знімаю перегляди. Якраз тоді був такий самий пік, коли можна було дійсно класно підзаробити. І я вирішила зареєструвати AdSense на свій, е, на свій е, інший емейл, так як я цей AdSense реєструвала на той емейл, е, на який в мене зареєстрований сам YouTube. І в мене пройшло реєстрування і навіть не запитали номер телефону, що дуже і дуже дивно. Я, звичайно ж, зраділа, йде, йде, йде перевірка. Було написано, що два-три дні робочі, а можливо затягнеться і на два-три тижні. І що ж ви думаєте? Звичайно, в мене по максимуму. Пройшло три дні, я вже розпереживалась, думаю, так, альо, де? Бігом сюди мені підключення монетизації. І пройшов тиждень, пройшло півтора тижні. Я розумію, що підтвердження не приходить, і я пишу в підтримку YouTube каналу, пишу, чому не підключається AdSense, чому так довго йде другий крок перевірки. Вони мені сказали, щоб я зачекала до третього червня, третього червня вже мало бути десь два з половиною тижні. Я зачекала ще тиждень, тобто загалом вже десь було два з лишнім тижні, проходить третє число, і третього числа мені так і не підтверджують мій аккаунт. Я вже все, в мене нерви, істерика, сльози, я не розумію, чому, чому в мене так, чому воно не підключається, в чому проблема. І тут четвертого чи п'ятого, точно я не пам'ятаю, ось четвертого чи п'ятого числа мені нарешті підключають е- другий крок, тобто кажуть, що все окей, і починається перевірка третього мого е- кроку до монетизації. Третій крок розпочинається автоматично, коли виконується другий, тому що другий потрібно самому підключати, а третій вже автоматично підключається, сам все робить, і вже потім вам через два-три дні приходить сповіщення, що монетизація підключена. У мене так і сталося. Сам по собі підключився, і через два чи три дні, я точно не пам'ятаю, мені вже підключили повністю монетизацію, але на AdSense, який не підключений до YouTube каналу. І куди ті гроші капали, звичайно, не зрозуміло, просто десь у повітря. І AdSense можна перепереключити лише раз в тридцять днів, і я чекала цих тридцять днів, чекала, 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 і декілька днів назад, і, до речі, сам емейл мені підключився, але сама платіжна система ні, тому що потрібно було номер телефону. І я вже розумію, що єдиний варіант – це чекати, поки тридцять два дні пройде, і я зможу перепереключити AdSense на новий, постараюся зробити новий, на новий номер. Я купила eSIM-карту, я підключила нові тарифи до своєї української карти, до, е, до eSIM-карти. Це результату, до речі, ніяких не дало. І декілька днів назад я щось е, просто лазила в YouTube студії, і написано, що для виплат підключить, потрібно підключити Дію. Думаю, о, можливо, підключу Дію, і тоді номер телефону не прийдеться мені е, підключати. І хоча там написано, що номер не обов'язково, але він обов'язковий, щоб ви знали. І а, я на, натискаю на кнопочку, де підключити Дію, і перше, що мені висвічується, введіть свій номер телефону. І що ж, я розумію, що нічого не вийде, я просто ввожу ще раз номер телефону. У мене вже ну, надії не було взагалі, нуль надії в мене було на те, що воно підключиться. Я просто ввожу по приколу номер телефону, натискаю, і що ж, і воно мені пише, ваш номер не, на, на ваш номер ми не можемо відправити код підтвердження. Чому? Ніхто не знає. Я підключала Я вписувала і номер своїх батьків, і е, свій е, український номер, і китайські номери свої, свого чоловіка, і також купила eSIM-карту, і eSIM-карта теж не підходила. Тобто на будь-який номер, який я вводила, мені писали, що на цей номер неможливо надіслати код підтвердження. І тут я розумію, що все, знову код мені не прийде, просто, знаєте, натискаю ще раз, просто теж по приколу, натискаю ще раз, тому що зазвичай я натискала два рази. Перший раз мені писало... Е, Перший раз мені писало, на ваш номер телефону не можна відправити код, і другий раз мені писало, ви використали багато спроб на, для цього номеру телефону. І я думаю, ну ще раз нажму, щоб ще, ще більше е, розчаруватися. Я натискаю, і мені просто написано, що ми відправили код на ваш номер телефону. І в мене просто паніка, шок, істерика, тому що я навіть не знаю, де, та, де той номер, тому що у айфоні можна лише одну сім-карту, і в айфоні в мене ще підключена eSIM-карта. Тобто в мене китайська сімка і українська eSIM-ка, але е, сімка, в якій ном, номер якої я вводила, він взагалі був, я не знаю, чи в іншому телефоні, чи взагалі в сундучку з документами, тому що я не пам'ятала навіть, де вона, тому що я, ну, настільки зневірилась, що навіть перед тим, як е, надсилати код, я навіть сім-карту не вставила. І я просто, ну, у мене паніка, я не розумію, де що, де сім-карта, свій попередній телефон, тому що я думала, що, можливо, сімка в іншому моєму телефоні. І в мене просто паніка, істерика, і тут до мене дзвонять на мій, на мій ось робочий телефон. І я не розумію, чому, тому що в мене е, на ось цьому телефоні, який я зараз знімаю, тобто мій робочий, яким я користуюсь, е, телефон, лише китайська сім-карта та встроєна eSIM-карта. Але та eSIM-ка підключена через мою е, ну, справжню нормальну сім-карту. Ось. І мені дзвонять саме на eSIM-карту, я не знаю чому, не приходить смс-повідомлення, а телефонують. І тут я беру трубку, розумію, що мені диктують номер, я така бігом вписувати номер. І тут я вписую код, і мені такі, все, ваш AdSense аккаунт відправився на перевірку. І в мене просто сльози, істерика, серце, бум-бум-бум. Я, я була настільки щаслива, що вам просто не передати, тому що, ну, е- десь... Десь десяті, десь п'ятнадцяті числа травня я вже могла мати монетизацію, вже гроші могли би виводитися кудись, а вони лише ось-ось можуть мені почати виводитись саме на AdSense, тобто я їх зможу виводити на свою якусь карту. І через два дні, це, до речі, ось буквально тиждень назад було, і через два дні мені приходить сповіщення, що мій AdSense аккаунт підключений до мого YouTube аккаунту. Я, чесно, дуже щаслива. Тепер гроші йдуть на AdSense, тобто я їх зможу вивести, але питання, чи я дійсно їх зможу вивести, тому що я знаходжусь в Китаї, банківських карт у мене як таких немає, і тобто ще буде видно, тому що AdSense Тому що виводити кошти можна лише один раз в місяць, відведені дні, AdSense сам вам ставить, з якого по яке число ви можете вивести, і лише від ста доларів. Тому поки що в мене лише сімдесят, тому потрібно чекати, поки буде сто, а може й трішки більше доларів, виводити їх на AdSense, з AdSense вже виводити на картки, але питання ще з виводом на картки, я ще це питання не вирішувала, вже буду це питання вирішувати тоді, це все підключати, коли вже буде в мене сто доларів, і тоді я буду з цим вже розбиратися. Поки я хочу, знаєте, відпочити від цих всіх ютубних проблем в плані монетизації. Але ось так, сьогодні я вам трішки розказала про проблеми з підключенням монетизації. Тому якщо ви теж ведете YouTube канал і у вас скоро буде монетизація, то ви маєте знати, що не все так легко. Тому що, наприклад, у моїх знайомих було це все набагато легше, ніж у мене. Ось, і тому, якщо вам не повезе так, як мені, то з монетизацією, саме з підключенням монетизації, можуть виникнути деякі проблеми. І також ви знали, скільки я заробила цього місяця, тобто це з травня двадцять, зараз я вам скажу точніше, щоб все було прям, знаєте, двадцять сьомого травня я вже почала заробляти, але також тут є затримка в два дні, тобто ті відео, які я виставила двадцять сьомого травня, вже будуть аж монетизуватися двадцять дев'ятого травня. І ось двадцять сьомого мені підключилося, двадцять сьомого у мене нуль, двадцять восьмого нуль, двадцять дев'ятого нуль, тридцятого нуль, тридцять першого нуль, перше червня нуль, друге червня нуль, третє червня нуль. <laughs> Тобто взагалі з двадцять сьомого по третє червня в мене було просто нуль. Я заробила нуль. І мій е, перший заробіток вже був четвертого червня, це сорок п'ять центів. Тобто з четвертого червня по двадцять третє червня я заробила сімдесят один долар. О, вже сімдесят нуль три, дивіться, поки я з вами тут балакала, вже сімдесят один долар. Сам прогнозований дохід оновлюється один раз в день по ранковому українському часі. Ось, і він же в мене сьогодні оновився. Чому він ще раз оновився? І в мене вже сімдесят один, а було сімдесят доларів сімдесят сім центів. Ось, бачите, поки тут з вами балакала, мені ще трішки накапало в мою скриньку. Дуже круто, я щаслива. Ось сьогодні в нас двадцять п'яте червня, а у мене дохід лише є за двадцять третє червня. Тобто, бачите, на два дні YouTube відстає. І за двадцять третє червня у мене шість доларів сімнадцять центів. Бачите, я вам прям взагалі відкрита душа. Що ж, друзі, я надіюсь, що це відео було для вас трішки інформативним, що ви більше дізналися, і таким чином ми з вами більше а, почали, можна так сказати, довіряти один одному, тому що я вам розказала про свій дохід, маленький, але все ж таки дохід з YouTube. Надіюсь, що далі буде більше, тому а, дякую всім за увагу. Всім пока-пока!